Привіт і ласкаво просимо знову. Шукаєте спосіб оптимізувати процеси під час спільної роботи над документом з колегами? Ви знайшли потрібне відео, друже. Дозвольте зробити вам пропозицію, від якої ви не зможете відмовитися. Співавторство в M-Files дозволить вам та вашим колегам працювати над документом одночасно, не перебуваючи в одному офісі чи навіть на одній планеті. Коли ви стартуєте сеанс співавторства, документ відкривається у вашому браузері у веб-програмі Office і буде готовий до редагування. Коли документ відкривається для спільного створення, він відображається так само, як звичайний документ, який зберігається для особи, що ініціювала співавторство. Але для учасників маленький тег біля назви документа дещо інший. Щоб перейти до процесу, просто двічі клацніть документ, або якщо ви отримали посилання, ну ви просто натисніть на посилання. Одна дуже класна деталь про співавторство. Щоразу, коли один із співавторів пише в документі, інший бачитиме це у своїй версії в режимі реального часу. Якщо ви є учасником і виконали свою частину роботи, ви можете просто завершити співавторство, вийшовши зі сторінки браузера. Якщо це ви ініціювали процес, вам потрібно завершити співавторство, а також повернути документ, щоб зберегти зміни у сховищі. Ви також можете скасувати повернення документа, але майте на увазі, що це призведе до скасування будь-яких змін, внесених до документа під час сеансу. Тепер ви можете йти і милуватися плодами вашої співпраці. А чому б і ні? Це приголомшливо. А коли справа доходить до версії документа, версія оновлюється. Щойно особа, яка вилучила документ для співавторства, повертає його назад. Так просто. Якщо це не спосіб подвоїти вашу ефективність під час співпраці, то я не знаю, що є цим. Якщо вам хочеться більше, то сміливо перегляньте інші відео. Я буду чекати на вас. Чао!